Доброго вечора. Ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І у нас рубрика «Теремочок», хто ще пам'ятає, за поребриком. Все, що робиться в Кремлі, їхні внутрішні плани щодо України. От. Але спочатку дивимося. Угу. Бажання взяти, приручити. Як не ниттям, то катанням. Ідея, ідея, ідея. Ви знаєте, тут у мене таке враження, будуть засилати нових якихось. І в мене зразу йде під е, прикриттям обміну. Хамелеончиків нам якихось ряжених запустять. Е, гаразд, дивимося. Ще що хоче показати. Угу. Е, примусити силою. Примусити силою. Ну, в принципі, і е, це договір такий. Тут домовилися так. Гаразд, дивимося, що там в поребрику. Їхній стан, їхні сили, їхні ресурси, на якому це все рівні в них. Так, щось витягується все. Угу, зрозуміло. Зрозуміло. Хоче все показати. Тут ідуть зараз великі маніпуляції. В мене йде таке замилювання очей. Ось, видавання бажане за дійсне і повний вперед. Тут, наскільки я розумію, тут якісь далеко йдучі плани йдуть, і я бачу тут якийсь контрнаступ, мої дорогенькі. Тут іде якийсь контрнаступ, від якого вони не можуть відмовитися. Ось ці дві карти, вони говорять про дуже потужний рух. Це і колісничий, це і лицар мечів, який несеться теж до своєї цілі. А ціль у них одна – Україна. Оце у них ціль номер один, у них інших цілей немає. Тобто нічого не помінялося, ніхто не збирається відступати, немає хороших русських, запам'ятайте це. І не дивіться ці м, а, канали, я маю на увазі м, хороших русських. Уже і Портніков зіпсувався, вже конкретно, там вже нема що дивитися. Уже пооблизували і владу, і хороших русських понатаскали, і прямий зіпсувався, і п'ятий зіпсувався, я вже навіть і не знаю. Окремі блогери лишилися, яких ще можна дивитися, не проросійських. Ну що ж, цілі не змінилися. Тут будуть до останнього йти, ви знаєте, хоч на пузі. Якось так. Ну що ж, ем, Правда, в них не все так сталося, як гадалося. Тут прийдеться щось від чогось відмовитися, наскільки я розумію. Від якогось інформаційного ресурсу в мене йде таке. Я не знаю, що це може бути, бо за Рашкою я не слідкую. Але тут іде ще, знаєте що? Якась серія провокативних речей, <clears throat> спланованих, які не зможуть вони реалізувати. Ось якось так. Тут якось, знаєте, перед самим носом їм закриють двері. В мене ось таке враження. Давайте ще подивимося, що наступним часом чекати від Росії, від Кремля, від путіноїдів. Що від них чекати наступним часом? Я бачу тут. Тут будуть все ж таки, ви знаєте, хоч ходять чутки, що не буде переговорів з Росією. Мені здається, це Єрмак про це сказав. Я ще розклад не зробила. Якщо зроблю зараз після цього розкладу, то вийде або сьогодні, або вже завтра. Подивимося. Дивіться, тут якось хочуть, хочуть в обхід чогось добитися. Таки хочуть добитися. Хоча їхній, їхній план оцих переговорів дуже хиткий. Він не міцний. Ось, але їм він теж потрібен. Навіть дуже він їм потрібен. Ви знаєте, тут не хочу казати подивитися в очі Путіну, тому що тут ніхто не буде заглядати в очі Путіна. Не буде кому, в мене ось таке йде, не буде кому заглядати в очі Путіну. І, ну, щось тут буде. Саме в очі Путіну ніхто не буде заглядати, якось так. Вже тут видно було, що тут закриється якась лавочка. Різко обрубиться щось. Кінець буде не дуже приємний для Росії. Ось. Але все рівно намагаються щось вони в обхід ще зробити. В обхід санкцій, можливо, якісь ресурси переправити. Але, але тут е, те, що вони вибудовують, дуже хитке. Давайте я ще останній рядочок викладу.
Мені е, ось це цікаво, чи вдасться, бо тут, знаєте, дуже хитка позиція вибудовується в них. Ну, ви знаєте, єдина, єдин, єдиний, хто їх підтримує, це їхні партнери, союзники і партнери Росії. Це може бути і Китай, ось тут є друзі, товариші, які підтримують, так? Деякі підтримують морально, деякі підтримують ем, фінансово, фінансово, ресурсами. Ось, але будуть щось взамін требувати. Це може бути Китай. Китай завжди требує щось взамін. Але з другого боку, хіба Іран не требує щось взамін? Якщо Іран підтримує Росію, значить Росія добрий ресурс туди влила. Якось так. Тут єдине, Росія лишиться сам на сам зі своїми а, е, найближчими партнерами. Це може бути Іран, це може бути Китай і ще якась країна. Тут, тут три країни йде. І це буде ось така жменька. Можливо, ще Угорщина. Тому що Угорщина зараз грається з вогнем. Ось якось так, мої дорогенькі. Але, ви знаєте, все рівно... Давайте ще подивимося одне питання. Пару хвилин. Візьму час. Подивимося одне питання. Ось ця Курська операція. Бо я окремо не хочу це дивитися. Саме ця Курська операція. Це на руку Росії, Кремлю чи навпаки. Що дала Курська операція Українсь... України чи не України? Тому що чуток багато. Дивимося, що дала ця Курська операція саме для Росії. Ну, тут трошечки, знаєте, <laughs> знаєте, вони побачили тут е, дуже, дуже подібну ситуацію, яку вони самі вже проробили. Мені чомусь згадується розмінований Чонгар. Як вони промарширували там конкретно. Тобто, тут вони зрозуміли, що це бумеранг, але тільки з одного боку. Тому що ось тут в них є нова ідея, як це можна провернути. Ось якось так. Якось так.
Зараз ми подивимося результат. Для них саме результат цієї курської операції. Ну, тут, ви знаєте, аж дуже погано не буде, навіть якщо тут десяточка вийшла. Бачите, все рівно їм вдасться свого добитися. Все рівно вдасться свого добитися. Навіть е, через якісь м, не зовсім м, приємні речі, скажімо так. Але, але все рівно, наскільки я розумію, тут, е, ну, скажімо так, тут все рівно ресурс, бачите, вдасться їм зберегти свій ресурс, ця карта говорить. Як би там не було, свій ресурс вдасться зберегти, і все рівно я не бачу тут якоїсь зупинки. Я, навіть що тут перша карта, десяточка мечів, тобто відщипнуть у них якийсь кусок. Так? Ось тут навіть на карті показано. Але все рівно вдасться зберегти решту. Тут я не бачу, що пройдуть далі дуже далеко. Ось, і е, таке враження, тут вдасться партнерам домовитися. А тут я маю на увазі е, наш, наша влада з їхньою владою, тому що це партнерство. Це партнерство. Ми говоримо за цю курську операцію. Тут вдасться домовитися про щось. Саме їм. А тепер зараз давайте, тоді вже виникає питання. Якщо вдасться домовитися, прийняти якесь рішення. Тут, ну, це серйозно. По, три, по трічці монет це серйозно. Так, вдасться домовитися на чиїх умовах? На умовах України чи на умовах Росії? Тут двадцятий аркан. Щось вони втрачають, але я зараз буду докладати. Ну, я би не сказала, що... Ви знаєте, перевага все рівно у них. Бачите, у нас випадають ем, паж, паж великого такого не приносить. Тут король жезлів. Все рівно вони лишаться на коні. У них це принесе їм якусь трансформацію, щоб ви розуміли. Для України так зробили якусь роботу. Але тут у нас іде дев'яточка кубків. Тут, знаєте, самолюбування. Хтось отримує самолюбування. Або Зеленського будуть, о, Зеленський провернув операцію. Я ще розклад не робила, бо ходять чутки, що там а, для Зеленського було це, знаєте, великою несподіванкою. Але тут самолюбування з одного боку, а з другого боку прикрість. Тобто Україна від цього не виігрує, це не є виграш.
Ви бачите ось тут ці карти. Так, це перемога цих домовленостей, так, на стороні Росії. Чому? Тому що двадцятий аркан говорить про трансформується ситуація, так, вона вибудується під королем жезлів, так, тут король жезлів, ось, але все рівно хитка ситуація. А в нас взагалі не дуже добре. У нас не є дуже добре. Коли паж м, випадає, не паж, а як це називається? Королева мечів. Королева мечів. Ну, давайте я ще одну докладу. Бачите, нерозберіха. Це складна ситуація. Для України складна ситуація. Все рівно виглядає, що вони після цієї операції залишаться при плюсах. Ми ні. Ми вклалися по вісьмірочки монет, вклалися, так? Дев'яточку, о, е, як я і казала, що по дев'яточки кубків, ну, самозадоволення, так? А скоріше однієї людини, тому що дев'яточка – це завжди однієї людини. Королева, а, злість і нерозберіха. Ось як у нас. Я тут не бачу користі великої для нас, крім емоційного стану. Ось. А Росія все рівно, навіть якщо воно не стійке, все рівно у них король жезлів. Це набагато вище, ніж оце все разом взято. Тут навіть немає старшого аркану, а тут аж два. Ось як я це бачу. Гаразд, мої дорогенькі, поки що лишимо це так. Я буду ще робити сьогодні, або вийде сьогодні, або завтра вже вийде розклади стосовно Курської цієї операції. Там у мене є декілька заміточок, я зробила на вихідних. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, мирної вам ночі і разом до перемоги. Слава нашим Збройним силам!